Додому Орися поверталася щасливою і водночас засмученою. Щасливою, бо нарешті купила собі давно омріяні червоні лакові туфлі, а засмучувала жінку сума, яку їй довелося витратити. Справа в тому, що Орися чи не вперше в житті наважилася купити собі обновку за неймовірну для неї суму – три тисячі гривень. Вона йшла по дорозі і гарячково перебирала в голові, скільки ж речей з секонд-хенду вона б змогла б собі купити за ці шалені для неї гроші. Орися вийшла заміж у сімнадцять, а у вісімнадцять вона вже стала мамою. Зараз жінці сорок, і вона щаслива мама двох синів. Життя у Орисі було більш ніж скромним, жили за зарплату чоловіка і за її невеликі заробітки. Орися була чудовою господинею, в її домі завжди пахло їжею. Своїм святим обов'язком вона вважала нагодувати чимось смачненьким своїх коханих чоловіків. Все найкраще дітям. Під цим гаслом пройшли молоді роки Орисі. Вона вже й забула, як це ходити по магазинах і купувати собі щось для себе. Весь її одяг був секонд-хенду. Ні, вона завжди була охайною і красивою, але в чужих, старих речах. Про косметологів, манікюр чи педикюр Орися хіба що читала в жіночих журналах. Якщо у жінки й виникало колись бажання щось собі купити, вона починала міркувати, скільки ж м'яса чи печива вона зможе купити своїм дітям за ці гроші. І знову, і знову залишалася без обновок, втішаючи себе думкою, що колись у неї буде більше можливостей для себе. Просто зараз ще не час. Але навіть коли в сім'ї з'являлося трохи більше грошей, звичка економити на собі у неї залишилася. Діти виросли. Все частіше Орися помічала, що вони не завжди дякую після смачного обіду чи вечері скажуть, не те, щоб тарілку за собою помити. Від чоловіка вона теж ніколи не отримувала подарунків. Вона привчила його до того, що їй нічого не потрібно. Якось жінка у такому невеселому настрої проходила повз вітрину магазину і побачила шикарні лакові туфлі. Червоні, таких у неї ніколи не було. Орися зайшла в магазин, взяла до рук туфлі, приміряла їх. І раптом, вперше в житті, їй захотілося їх не знімати. Навіть кругленька сума в три тисячі гривень не налякала її. Беру і все. Вийшла Орися з магазину з відчуттям, що вона забрала щось у своїх дітей, купивши собі такі дорогі лакові туфлі. Вона вперто відганяла цю думку і з гордо піднятою головою попрямувала додому. Тепер вона точно знає, що сьогодні вона стала іншою, новою Орисею, яка нарешті згадала, що і вона теж хоче бути жінкою.
Вона ще навіть не знає, куди вдягне ці червоні туфлі. Але вона точно знає, що відтепер у неї розпочнеться нове життя. Життя, в якому вона буде любити себе. Життя, в якому нарешті буде місце маленьким, приємним дрібничкам, які роблять нас щасливими. В вашому коментарі під цим відео. Будемо вдячні, якщо ви доєднаєтесь до нас.